Тайські капсули рибки для волосся від Legano в наявності у трьох форматах: поштучно, 3 штучки в упаковці та туба 24 штуки. Блакитні рибки для пошкодженого волосся фарбуванням чи хімічними завивками. Вони відновлюють структуру, захищають під час термовпливів, пом'якшують волосся, повертаючи йому здоровий колір та блиск. Зелені капсули для дуже сухого посіченого волосся. Вони глибоко живлять і зволожують кожен волосок, борються із ламкістю по всій довжині, попереджають січення, насичують вітамінним комплексом для відновлення. Жовті термозахисні та для ефекту гладенького волосся. Підійдуть для волосся, що заплутується та важко розчісується. Зволожують, надають йому легкості, блиску, борються із пухнастістю. Рожеві для збереження кольору та блиску. Відмінно підійдуть після фарбування або для тьмяного волосся. Глибоко живлять, захищають від негативних впливів зовнішніх факторів, повертають насичений колір та сяєння. Фіолетові рибки для зміцнення та росту. Можна використовувати як маску в корені при інтенсивному випадінні. Містять формулу прискорення росту. Зміцнюють та надають волоссю блиску, сили по всій довжині. А для замовлення переходьте на наш сайт plumeria.ua.